Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Ми з вами продовжуємо читати Святе Письмо, а саме Євангеліє від Луки та друге послання святого апостола Павла до Коринтян. Починаємо традиційно з Євангелія. Одного разу, скликавши 12 учнів своїх, Ісус дав їм силу і владу над усіма бісами і від недуг цілити, і послав їх проповідувати Царство Боже та зціляти хворих, і сказав до них: «Нічого не беріть на дорогу, ні палиці, ні торби, ні хліба, ні срібла, і не майте по два хітони, і в який дім увійдете, там залишайтесь, і звідтіля виходьте в дорогу. А якщо де не приймуть вас, то, виходячи з того міста, і порох із ніг ваших обтрусіть на свідчення про них». Вони ж вийшли і проходили селами, благовіствуючи та зціляючи повсюди. І послання святого апостола Павла. Браття, коли б ви були трохи поблажливіші до мого безумства, але ви і поблажливі до мене, бо я турбуюся про вас ревністю Божою, тому що я заручив вас єдиному мужу, щоб представити Христу вас чистою дівою. Але боюсь, щоб як змій хитрістю обманув Єву, так і ваші уми щоб не пошкодились, ухилившись від простоти у Христі. Бо якби хто, прийшовши, почав проповідувати нашого Ісуса, якого ми не проповідували, або коли б ви одержали іншого духа, якого не одержали, або іншого благовістя, якого не приймали, то ви були б дуже поблажливі до цього. Але я думаю, що я ні в чому не менший від великих апостолів, хоч я і неук у слові, але не в пізнанні. Втім, ми у всьому цілком відомі вам. На зараз це все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.